Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неперевершена Ісіта Гая. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна.
Ісіто, Україна стривожена заявою ворога, що він буде бити по Київському водосховищу, що Київська дамба буде зруйнована і затопить чи не всю столицю. Чи бачите ви небезпеку?
Зараз така вірогідність саме порушення дамби існує на 50%. 100% ворог буде намагатися бити по дамбі, але зруйнування – це зараз вірогідність 50 на 50. Тобто так, є така можливість, але вона не до кінця сформована. Тобто насправді є ще інший варіант, коли цього не стається. Зараз існують ці два варіанти, і вони однаково сильні.
Угу. Ще цікавить атака ворога, а швидше назвати цілеспрямований наступ, який, як кажуть, ворог знову планує з території Білорусії, з більш таких північних та центральних сторін, це Київщина, Житомирщина, Чернігівщина, адже Лукашенко заявив, що відвів свої війська від кордонів, і це, як кажуть, для українців може бути тривожним дзвіночком, і навіть сам Буданов заявив, що небезпека все ж таки наступу є.
Так, звичайно, така небезпека є, і напруження на фронті буде велике до кінця літа. Тобто восени я бачу, що стає енергетично легше з вересня, але ось поки триває літо, буде тривати велика напруга.
Угу. Що порадити українцям в цей час?
Ми не можемо змінити зовнішні події, ми можемо працювати тільки над своїм сприйняттям подій, ми можемо працювати тільки над своєю психікою. А якщо ми будемо засмучуватися, це нам не допоможе. Так, ми засмучені, тобто ми засмучені, але ми маємо розуміти, що ми обрали реінкарнацію в Україні під цей досвід. Ми обрали реінкарнацію на планеті Земля в цій мірності, і ми обрали для духовного розширення і для проявлення себе і пізнання себе як духовні істоти. Ми маємо розуміти, що ми знаходимося в симуляції, що цей світ, він не справжній, і що це така велика гра, і поки ми тут знаходимося, ви бачите, що реальність подій, вона не справжня, тобто нам нагнітають щось одне, друге, третє.
І це просто, знаєте, як в комп'ютерній грі, тільки щось завершується, щось нове починається, нова симуляція, нова симуляція. І коли ви розумієте, так, я в матриці, я зараз в такій симуляції, це мій досвід, який я проходжу, що я можу зробити? А в будь-якій комп'ютерній грі, щоб покращити свій стан, іде робота з аватаром, тобто іде апгрейд аватару. Тому працюйте зі своїм аватаром, працюйте зі своїм мисленням, робіть медитації, розслабляйтеся, слідкуйте за своїм сном, за своїм харчуванням, слідкуйте за своїм розпорядком дня, налаштовуйте себе на гарну енергію зранку. Ось цей момент, коли ви прокидаєтесь і ви ще не відкрили очі, це найсильніший момент. Ось ви відчуєте, що ви прокинулися і зараз будете відкривати очі. Перед тим, як відкрити очі, просто скажіть: я благословляю свій день, я благословляю себе сьогодні, я відправляю в свій день енергію щастя, і я дозволяю собі прожити всі трансформації цього дня з легкістю, радістю і любов'ю в серці. Я знаю, що Творець зі мною, я знаю, що він підтримує мене. І я знаю, що я проходжу ці випробування легко, як душа, і з кожним днем в мені стає все більше світла. Спробуйте кожного дня це проговорювати, проговорюйте мантри на їжу, коли ви готуєте, вмикайте мантри, вмикайте високовібраційну музику, вмикайте будь-яку музику, яка вам подобається, танцюйте вдома. Є багато можливостей, як зняти стрес, і нам потрібно його знімати, тому що коли він накопичується в тілі, ви починаєте хворіти. Ви маєте працювати над собою кожного дня. Звичайно, поки ви живі, поки ви в реінкарнації, стреси не припиняться. Знаєте, в кого немає проблем і немає стресу? В тих, хто помер. Ось насправді вони вже в реальному, справжньому світі, а ми в нереальному, ми в світі ілюзій. Тому в нас постійний стрес, тому що ми в ілюзіях. Ілюзії створюють ось ці стреси. Тим, хто помер, вже дуже добре. Це ми страждаємо тут, вони не страждають, розумієте? Тому, щоб нам не страждати, ми маємо працювати зі своїм тілом. Недостатньо тільки мозок, треба тіло. Тому що свідомість, вона коли знаходиться в тілі, ми себе почуваємо краще. Ось, наприклад, коли я відчуваю, що все, в мене вже все накопилося, і я прямо не можу, я встаю на цвяхи. І я стою, <laughs> стою, стою, думаю, В мене немає процесу болі на цвяхах чи процесу сліз. Я стою, і до мене приходять ідеї, до мене приходять інсайти. То якщо я відчуваю, що я втратила зв'язок з собою, чи якщо йдуть великі енергетичні напади, як в мене за останні декілька днів було дуже багато всього, і я ледве не померла пару разів. І коли я встаю на цвяхи, я повністю опиняюся в тілі, тобто я починаю відчувати зразу все тіло. А ви можете використовувати холодну воду, холодний душ. Якщо ви відчуваєте, що все вже треба якось вигрузитись, просто вмикаєте холодну воду, тим паче на вулиці дуже жарко. Вмикаєте холодний душ і зразу раз, і ви вже в тілі, і вам вже краще, ви вийшли з холодного душу, і у вас вже чисті думки стали, вже все, мозок очистився. Ми маємо взяти відповідальність за свою свідомість. Ми маємо взяти під контроль свої думки, сказати, я відповідаю за свої емоції, я відповідаю за свої думки, я відповідаю за свої почуття. І якщо я кудись не туди йду, я йду в страждання, окей, я можу постраждати годину. Я також даю собі час для страждань. Дуже рідко я можу страждати цілий день, але, як правило, я даю собі одну-дві години на цілковите страждання. І потім я виходжу, <laughs> перезавантажуюся система.
Ісіта, я, знаєте, зараз зачитаю вам одне питання. Я веду свій особистий блог, де відповідаю всім бажаючим на їхні чи то особисті питання особистого характеру, чи не особистого. І зараз дуже багато питань по мобілізації, чи мобілізують сина, чоловіка, як уникнути, чи вдасться виїхати за кордон. І багато питань почали з'являтися і антиподів, і я десь їх і розумію. Я зараз зачитаю одне з них, воно дуже болюче. Я сьогодні, в сьогоднішньому записі спеціально відправила людей на запис саме нашого ефіру, тому що ніхто, так як ви, пояснити, що робити, не зможе. Я зачитаю з вашого дозволу. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи така доля у всіх чоловіків, що на кладовищах по всій Україні зараз, і ті нещасні люди, які без рук і без ніг залишились, чи в них теж така доля написана? Чи це просто страшно склалися обставини? Чому в якихось людей така страшна болюча доля, а комусь вдається спастися і вижити? Як така несправедливість Бути і нерівність між людьми? Я знаю, знайшла для себе відповідь на це питання, але також їм часто багато разів задавалася, але зрозумійте, нас зараз чи не кожен другий зараз з таким запитанням і з таким відчуттям несправедливості, і їх можна зрозуміти, але ніхто так, як ви, як духовний наставник, можете пояснити от доступно, доходчиво, що з цим робити, чому так.
Дивіться, чому одні душі, одні чоловіки опиняються на війні, а інші чоловіки не опиняються на війні. Тому що просто немає в душі запит на цей урок. Ті, хто не опинилися на війні, вони всі вже були на війні в інших реінкарнаціях. І вони цей досвід отримали. Я можу сказати про себе. Я зараз в жіночому тілі. Чому я жінка? Я дуже довго ходила з цим питанням до наставника. Я запитувала, чому ви зробили мене жінкою? Ви даєте мені такі нежіночі завдання. Навіщо це? На що я отримала відповідь, що якби ти була в чоловічому тілі, ти була б зараз в Україні на війні. Ти б не робила те, що ти маєш робити. І я пам'ятаю себе в чоловічому тілі на війні Франція, Англія. І я пам'ятаю, як я, будучи воїном, французом, просто ненавиділа англічан. Я навіть в цьому житті ніколи не дивилася в бік Англії. Я не могла зрозуміти, чому я так туди не хочу, чому мені так не подобається. Коли мені про Англію розказують, мене це починає дратувати. А потім я згадала, що так, я приймала участь у війні на боці Франції. І в мене цей досвід отриманий. Розумієте, я знаю, що таке війна, я пам'ятаю себе, я пам'ятаю себе в чоловічому тілі, я пам'ятаю свого побратима, я пам'ятаю навіть жінку, яка мене чекала з цієї війни. І я пам'ятаю свої почуття до цієї жінки, і я пам'ятаю війну. У мене немає запиту моєї душі на цю історію, тому що вона просто в мене вже є, просто в інших країнах, в інший проміжок часу. Але ви дивитеся тільки відрізок дуже маленький, тільки це втілення. І ви думаєте, ось така несправедливість. Не існує несправедливості. Взагалі це найбільша ілюзія, це несправедливість. Все справедливо завжди. Кожен там, де він має бути на своєму місці. І є душі, в яких немає цього досвіду, і є запит на цей досвід. А є душі, в яких так, як і в мене, є цей досвід, але вони не можуть від нього відмовитися. Тобто вони кажуть, наче я не хочу, а всередині я хочу. Я хочу цієї крові, я хочу вбивати. І це дуже глибоко на підсвідомості.
І насправді кожен там, де він має бути, немає нічого неправильного, все правильне. І ось ми не вміємо довіряти Творцю. Нам здається, що треба щось постійно виправляти. А що, якщо нічого не треба виправляти? Що, якщо все так, як треба, все ідеально? Що, якщо навчитися віддавати будь-яку ситуацію Творцю і казати: Творець, це ти, ти в кожному бійці, ти у цій війні, ти у цій ситуації, виріши так, як краще. Ми своєю людською маленькою свідомістю просто не спроможні зрозуміти весь план, весь задум Творця. Ми не спроможні. Тобто ми бачимо трошечки. Але тільки через роки ми розуміємо, да, а для чого це було, а для чого це було, а для чого це, для чого в моєму житті була ця любов, а для чого в моєму житті було це розставання, а для чого я тоді втратив батьків, і що це мені дало, і що це мені відкрило, і які якості я завдяки цій трагедії отримав в своєму житті. Насправді, деякі жахливі речі допомагають нам відкрити серце. І інакше ніяк. От розумієте, неможливо, немає іншого методу. Ось тільки ці жахливі речі. Я тому раджу, я казала вже, подивіться фільм «Хижина». Там якраз про це йде мова, як жахлива смерть, жахлива втрата може відкрити серце. Ось тільки так. І більш ніяк. І ми всі проходимо ці уроки. Це ілюзія, що хтось проходить, хтось не проходить. Да, хтось проходить на війні, а хтось проходить це все інакше. Ми всі втрачаємо близьких, а ми всі втрачаємо родичів. Ніхто не вічний, ви розумієте, що ми всі все одно помремо. Хтось помре завтра, а хтось помре через 30 років. І невідомо, кому більше повезло. Зрозумійте це. Тому що ті, хто помирають, в них все добре, в них вже немає проблем. Вони в світлі, вони в любові, вони в істині. Ось цей справжній істинний світ, він створений з любові. Навіть в нижчих світах, коли я туди свідомістю опускалася, там дуже багато любові. І я ходила на раду темних, і там дуже багато любові, насправді, в цій темряві, в цій глибині дуже багато. А коли я ходжу на раду світлих, верхні світи, Там немає любові чи не любові, там взагалі немає, там тільки світло, там просто єдине я, яке проявлено у всіх формах, і воно постійно саме себе спостерігає. Це як таке спостереження світла, тобто зовсім інше. Якщо внизу це любов, є любов, є не любов, да, дуже сильна дуальність, то вверху це просто спостереження. Ти не відчуваєш любові чи не любові, ти просто спостерігаєш себе в собі і в усьому, і це все я. Ось наскільки я можу це пояснити. А ось тут, на цій планеті, в нас така дуальність, в нас є всі фарби, і ми можемо проживати ось тут біль, ось тут радість, ось тут сльози щастя, ось тут сльози болю. Розумієте, це унікальний досвід, унікальний досвід. І наші фізичні форми, вони також унікальні. І мене постійно навчають, і мені постійно показують цінність фізики. І що коли ми навіть у вісні подорожуємо, ми беремо з собою тіло. Насправді, тіло йде з нами, а залишається симуляція. Тому що якщо з вами щось відбувається у вісні, стається, а ви побачите це на ранок на своєму тілі. На мене у вісні стрибали собаки і царапали мене, і я прокинулася з синцями і з подряпинами від того, що відбувалося у вісні. Тобто я була в тілі, і моє тіло подорожувало зі мною. Коли мене вкусила на днях енергетична змія в руку, то кров з руки йшла справжня. Розумієте? Рана справжня була. То що є справжнє, а що є ілюзія? Те, чого ми не бачимо, є справжнє. А те, що ми бачимо, воно все руйнується. Це ілюзія. Те, що ми не бачимо, воно вічне. Все справжнє, воно вічне, безкінечне. Все несправжнє – це те, що закінчується, руйнується. Я вже казала, всі стихії, вони справжні, вони божественні. Вода не руйнується, не знищується, вона справжня, повітря справжнє, земля справжня, вогонь справжній і звук справжній. Ось ці 5 стихій, 5 елементів, вони справжні, вони з Творця. Все інше – це ілюзія, це матриця, все інше руйнується.
Ісіто, я дуже вірю і надіюся, що якнайбільша кількість українців подивиться сьогодні і почерпне для себе такі безцінні знання, які ви транслюєте, якими ви ділитеся і яких ви вчите. Дякую вам, Ісіто, за те, що ви ходите на зв'язок. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.